Тут є такі промені, вони називаються інфрачервоні. Вони здатні вилікувати любий, любий орган ваш, якщо ви в це вірите. Ставимо ручки таким чином, щоб оці частиночки попали вам на очі. Очі закривати не потрібно, ми зараз їх будемо гріти. Ви ставите так, але отут, в цьому просторі, ви не повинні взагалі бачити світла. У вас повинна бути повна-повна темнота. Тобто зробіть отак. Зробіть. І зробіть так, щоб вас ви не бачили взагалі світла. Але при цьому ви, але при цьому ви е, відчуваєте тепло своїх рук. Ви грієте свої очі. Відчуваєте?
Да.
Це можливо тільки в тому випадку, якщо ви повністю зробили повну темноту своїм очам. Повна темнота. І кажете, моїм очам так тепло-тепло.
Да.
От зараз в такому стані ваші очі найкраще розслабились. Хто не зрозумів, як це зробити? Всі зрозуміли?
Да.
Друга вправа, яка є обов'язковою кожні півгодини, хвилин сорок, коли ви працюєте за комп'ютером, це е, е, щоб працювали ваші м'язи. Коли ви дивитесь на комп'ютер, ви на ньому, на ньому не працюєте. От ми зараз очима, тільки очима, не підбородком, не вухами, а напишемо шосте грудня, якомога глибше піднімаючи очі, от таке робить, роблячи велике. Тобто ми пишемо шосте, шість, шістерочку, і пишемо букви широко-широко, вправо, вверх, вниз, вправо, вліво, пишемо букву грудня повністю. Г пишемо. Далі прописуємо Р. Громко-громко очі розкриваємо, так, щоб аж вони боліли. І прописуємо всі буквочки до кінця. Оксана Анатоліївна виглядає глупо, але так надо. Прописали шосте грудня. Заболіли мишці? От якщо ви заболіли ваші м'язи, значить ви все зробили правильно.